Завдання першого етапу, який проходить з 20 січня по 16 березня, становить всього до 1300 військовозобов'язаних, з них до 150 офіцерів, техніки національної економіки до 20 одиниць. Ми будемо поставляти військовозобов'язаних в Збройні Сили України. Нам визначено завдання поставити до 80 військовозобов'язаних в прикордонні війська. Резерв, який ми спланували, становить до 50% від вказаних цифр. Провівши аналіз 6 діб мобілізаційних заходів, у нас наступні результати. У всіх районах створені та працюють 123 групи оповіщення, основним завданням яких є вручення повісток військовозобов'язаних на прибуття до військових комісаріатів для призову і відправки до військових частин. Станом на сьогодні оповіщено всього 93% від плану. По категоріям: прибули на військово-лікарську комісію 51%, виїхали за межі області без погодження з військовими комісаріатами 43%, не відкривають помешкання 3%, хворі 1%, відрядження 1%, не проживають за вказаними адресами 3%, свідомо відмовили отримувати повістку наряд 3%, по іншим причинам до 12%. Краща робота організована в Маневицькому, Ратнівському та Ківерцівських районах. Проблемними питаннями, як ви вже чули, є те, що значний відсоток військовозобов'язаних перебуває за межами області та держави, змінили місце проживання без повідомлення військових комісаріатів, відсутні вдома, не відкривають помешкань. Причому свідомо є такі випадки відмови отримувати повістки. Також є випадки, що громадяни розлучаються, стають опікунами своїх неповнолітніх дітей, оформлюють довідки по догляду за інвалідами. Трапляються випадки, коли батьки, діти яких отримали повістки, прибувають в військкомат і записуються добровольцями, тому що, як нам визначено, з однієї сім'ї ми двоїх брати не можемо, то йдуть батьки вмісто дітей. Негативним явищем під час проведення оповіщення є відмова керівників підприємств оповіщати військовозобов'язаних по місці роботи. Такі випадки в нас є у Нововолинському об'єднаному районному військовому комісаріаті, Ливарний завод, товариство обмеженої відповідальності «Імперія жирів». Були спроби зриву оповіщення та знищення повісток в деяких районах. На адресу військових комісаріатів поступають погрози по телефону. З метою виконання плану проведення мобілізації вирішено продовжити оповіщення. Згідно з рішенням проводиться оповіщення пріоритетної категорії, які нам визначено ті, що перебувають на обліку в центрах зайнятості. Всього центрами зайнятості області у військові комісаріати області надано списки на 3339 осіб. З них на обліку не перебувають 1103 особи. Прийнято рішення виписати повістки всім, як і перебуваючим, так і не перебуваючим. Розібратися, чому вони не перебувають на обліку, ті, що положено Адміністративно вплинути на них, поставити на облік. На даний час виписано 2440 повісток, вручено 1618. Розпорядженням керівників створені позаштатні військово-лікарські комісії для проведення медичного огляду військовозобов'язаних, які підлягають призову по мобілізації. Всього створено 17 військово-лікарських комісій. На базі призовних дільниць районних військових комісаріатів 6, на базі лікувальних закладів 11. Станом на 26 січня прибуло у військові комісаріати для проходження медичних оглядів 51% від оповіщених. З них визнано придатними до військової служби 27%, непридатними 18%. Надано відстрочки на лікування 3%, направлені на додаткове обстеження 52%. Через високий рівень непридатності до військової служби та направлення на дообстеження за результатами проведення медичного огляду викликає стурбованість щодо спроможності виконати в повній мірі завдання по поставці мобілізаційних ресурсів. З метою пришвидшення проходження до обстежень я прошу всіх, звертаюся до керівників на місцях, щоб ви дали відповідні розпорядження в лікувальні заклади щодо проходження військовозобов'язаним медичного дообстеження позачергово та забезпечили прийом аналізів на протязі всього робочого дня, а не в конкретні години роботи. З метою якісного комплектування партії техніки представники обласного військового комісаріату безпосередньо працювали в районах щодо огляду призначеної техніки, після чого спільно з представниками районних військових комісаріатів вручали керівникам підприємства зведені наряди на поставку техніки. На деякий час в районах є такі керівники підприємств, які відмовляються отримувати зведені наряди на техніку.
Максимум 3 дні повинно бути до обстеження мобілізованих, які направляються на додаткову комісію. Я вас попрошу, значить, під персональний контроль, значить, і ще раз довести це до керівників районних, міських закладів охорони здоров'я. Я звертаюся до сільських селищних голів, представників районної гілки влади, до керівників органів управління обласного рівня. Я дуже не хотів би, шановні колеги, щоб ми з вами переступали відповідні межі закону, не виконуючи свої зобов'язання, пов'язані з проведенням мобілізації. Обласний військовий комісар дуже м'яко, скажімо так, звернувся сьогодні до нас з проханням надати допомогу. Якщо уважно подивитися діюче законодавство, то на органи місцевого самоврядування, органи державної влади районного, обласного рівня покладена левова частина роботи, пов'язана з проведенням мобілізації військовозобов'язаних. Тому я прошу вас, щоб ми не мали прецедентів, пов'язаних з контактами потім з правоохоронними органами, прокуратурою і іншими силовими структурами внаслідок перешкоджання або роботах, пов'язаних з деорганізацією відповідних заходів по четвертій хвилі мобілізації. Тому прошу ще раз кожного, який знаходиться на державній службі, в різних органах влади, подивитися на свої обов'язки в рамках діючого законодавства і безпосередньо забезпечити їх виконання. Ми надавали і будемо надавати максимальне сприяння районним, міжрайонним і обласному військовому комісаріату в проведенні четвертої хвилі мобілізації.